Дівчатки, сьогодні я буду сіяти помідорки. І я не буду в малесенькі такі стаканчики їх сіяти, я буду в такі о, десь двісті мілілітрів тут. Я купляла в Аврорі, вони вже йдуть з дирочками тут. Тільки треба буде їх, ну, повідкривати ці дирочки так. Погратися трошки. Вчора я помідорки замочила в розчині з... Ну, насіннячко я замочила в розчині з фурациліном. Показувала вчора відео. Так, зараз я наберу сюди торфяну суміш, ці стаканчики, і вже покажу на другому етапі. Я взяла старий такий подносик і на нього буду ставити стаканчики. Кстати, стаканчики, я сказала, вже брала в Аврорі, вони дуже дешево стоять. І тут, по-моєму, двадцять дев'ять штук. Якщо я не помиляюсь, то двадцять дев'ять. Ні, двадцять. двадцять штук. Я буду садити черрі. І мені двадцять стаканчиків хватить. Так, на поднос у мене влізло шістнадцять стаканчиків. Зараз наповнимо землею. Так, я набрала вже в стаканчики землю. Я зараз вам покажу, яку я суміш використовувала. Нагадую, стаканчики на двісті мілілітрів. Це самий оптимальний варіант. Трошечки так втрамбовуємо, знаєте, не сильно, але трошки втрамбовуємо землю. Вона не має бути така сильно воздушна. Це теж не дуже добре. Суміш я купувала в Епіцентрі. Ось така суміш. Це торфяна суміш іде. Тепер робимо чим-небудь. Можна ручка, можна олівчик, що в кого там є. В мене олівчик такий. Такі луночки. Десь орієнтовно на два сантиметри. Поробили луночки. Так буде зручно сюди висівати помідорки. Бачите, вони трошки утрамбовані. Не сильно такі, знаєте, воздушне. Я беру насіннячко, я вчора його замочила в фурациліні. Це для того, щоб обробити насіння, щоб воно було більш стійкішим і не хворіло. І зараз я пінцетиком буду сюди сіяти.
Не знаю, чи так буде зручно. Я зазвичай не, не намочую насіння, цього разу вирішила намочити, обробити зарані. Так. І в луночку по одній, по дві насінинки. Треба трошки погратися, але воно того стоїть. Я бачу, що пінцетом трошки незручно, я просто зараз беру кусочок землі, на неї чіпляється насіннячко і в лунку закидаю. Так зручніше, коли мокре, коли сухе, дуже легко там пінцетиком виложувати. Тепер закриваємо луночки. Нагадую, десь на два сантиметри в землю. Так, у мене тут помощники. Ану, криш, кше. Де розсада, там коти. Спасаємося зубочистками. Ну, куди ти лізеш? Ану, тікай.